Першою Конституцією України є Конституція Пилипа Орлика. Саме п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року у місті Бендери було укладено пакти Конституції, законів та вільностей Війська Запорізького. У вітчизняній літературі цей акт отримав назву Конституція Пилипа Орлика. Документ було написано під впливом передових на той час західноєвропейських наукових доктрин. Він передбачав таку модель організації державної влади, яка б базувалася на поділі влади на три гілки – виконавчу, законодавчу та судову. На жаль, положення цього документу не були реалізовані, хоча формально він діяв на правобережній Україні ще три роки. Пізніше помітну роль у розвитку української політико-правової думки відіграла діяльність Кирило-Мефодіївського товариства. Його члени розробили документи «Книга буття українського народу», «Закон Божий» та «Статут Кирило-Мефодіївського товариства». Ідеї товариства та ще Михайла Драгоманова підхопив та розвинув Михайло Грушевський, вклавши своє бачення проекту майбутнього конституційного ладу в статті «Конституційне питання і українство в Росії». Після лютневої революції, яка скасувала монархію в Росії, почалися активні процеси розбудови української держави, а саме створення першого універсалу, першого законодавчого акту Центральної Ради. Але в той час Центральна Рада ще не ставила питання про повну незалежність України. Другий та третій універсали продовжили еволюцію Української республіки. Водночас Михайло Грушевський опублікував документ, який мав стати основою майбутньої Конституції України, яка б завершила конструювання в Україні системи державних органів та прав громадянина. В четвертому універсалі від двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року говорилося: «Віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, від нікого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу». Але основний закон України не встиг набрати чинності. Пізніше був утворений гетьманат на чолі з Павлом Скоропадським, статус якого фактично був монархічним. У грамоті до всього українського народу та в законах про тимчасовий державний устрій України проголошувалася незалежність усієї повноти влади гетьманові, який затверджує закони, призначає отамана Ради міністрів. Після встановлення радянської влади й аж до розпаду ес ер ес ер в Українській Республіці діяли чотири конституції, які були прийняті відповідно в дев'ятнадцятому, двадцять дев'ятому, тридцять сьомому та сімдесят восьмому роках. Усі вони схожі за змістом, у кожній багато положень, що мали не юридичний, а ідеологічний характер. Після розпаду Радянського Союзу і набуття Україною незалежності стала нагальна потреба розробки та прийняття Конституції. Першими актами, які мали конституційне значення, були Декларація про державний суверенітет України та Акт проголошення незалежності України. Певний час роль Конституції фактично відігравав конституційний договір між Верховною Радою України та Президентом України. Починаючи з дев'яносто першого року було підготовлено низку проєктів нового основного закону. І нарешті двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Конституція суверенної та незалежної України була прийнята. Після цього життєві процеси змушували вносити зміни до Конституції. Як правило, зміни були пов'язані з тим, хто Приходить до влади внаслідок президентських виборів. Після Євромайдану Верховна Рада на революційній хвилі конституційною більшістю повернула в дію Конституцію дві тисячі четвертого року. Серед причин такого рішення було прагнення відійти від авторитарних методів правління екс-президента Віктора Януковича. Сьогодні ж на тлі ситуації, що склалася у східних областях України, актуалізувалося питання розширення прав місцевого самоврядування. Відповідний проект конституційних змін почав розроблятися.